Смерть і життя у владі язика, і ті, хто люблять його, споживатимуть плоди його. Слова, які ви говорите, мають силу скеровувати ваше життя, і Бог дав вам вибір. Чи будете ви говорити як Слово Боже, яке дає життя, чи як цей світ? Вибирайте життя, вибирайте слова, привчайте себе щодня говорити лише слова життя. Божий план завжди полягав у тому, щоб приносити вам Його благословення, і ваші слова мають силу вивільнити Його. Ісус сказав передусім шукати Його царства, і все, що вам потрібно, докладеться вам. Коли ви вчитесь робити все так, як Бог, і говорити те, що говорить Бог, ваше життя буде процвітати. Навіть коли весь світ переживає голод, ви можете бути тим, хто розповсюджує Боже благословення. У цьому вся сутність Його благословення. Дізнайтесь, що говорить Слово Боже, приведіть у відповідність з ним свої уста і живіть у ритмах Його благодаті. Вибирайте життя, вибирайте слова. Ваш голос, слова, які ви говорите, визначають стан вашого життя. Тому вибирайте Слово Боже і живіть благословенним життям.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, а це Біблійний коледж Кенета Коупленда.
Bible College right here. Amen.
Амінь.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
And we all welcome you to Thursday's edition of the Believing Voice of Victory broadcast.
І всі ми вітаємо вас на черговій передачі «Переможний голос віруючого».
And of course, we're talking about faith.
І, звісно, ми говоримо про віру.
It is my job to teach God's people faith.
Це моя робота – навчати Божий народ про віру, викладаючи віру і проповідуючи віру.
And through the teaching of faith and the preaching of faith, now, that's not all we teach or preach.
І це не єдине, про що ми навчаємо чи проповідуємо.
Of course, there's many things.
Звісно, ми проповідуємо багато інших речей.
There's the principal doctrines of Christ.
Адже є ключові доктрини Христа.
The centerpiece of that is the laying on of hands.
Центральне місце займає покладання рук.
And you teach faith in the blood and all of those things.
І ви навчаєте про віру в кров Ісуса та про всі інші речі.
But whatever you teach and whatever you preach, you have to keep one hand on faith and you have to keep one hand on the love of God, because faith works by love.
Але що б ви не навчали, чи про що б ви не проповідували, вам слід тримати одну руку на вірі, а другу руку на Божій любові, бо віра діє любов'ю.
And God is love.
І Бог є любов. Він має віру, але Він є любов.
He has faith, but he is love. And so we talk about faith continually because we have been made the righteousness of God by faith in Christ Jesus.
Тому ми постійно говоримо про віру. Оскільки ми були зроблені праведністю Божою по вірі в Христа Ісуса. Ми народилися згори по благодаті Божій, дару Божому, по вірі в Христа Ісуса.
We were born again by the grace of God, the gift of God, by faith in Christ Jesus. For the book of Ephesians says we are his workmanship, created in Christ Jesus as being new creatures.
Бо в посланні до Ефесян говориться: ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла.
Hey, when we were born again, we were recreated.
Коли ми народилися згори, ми були створені заново.
І для мене це щось дивовижне.
That's amazing to me. And it's stunningly super.
Це просто супер приголомшливо. Ми були створені заново.
We were recreated.
І тривалий час я цього не знав.
I didn't know that for a long time. I still had Baptist hang-ups that I was just an old sinner saved by grace.
В мене ще були деякі релігійні уявлення, що я був просто старим грішником, спасенним по благодаті.
And then I found a scripture that said Christ died for the ungodly.
Але потім я знайшов місце писання, в якому говорилось: «Христос помер за нечестивих».
And I thought, I qualified for that.
І я подумав, тут говориться про мене.
And then the Lord began to put the pieces together for me.
І потім Господь почав складати для мене всю картину частина до частини.
And then I began to read 1st and 2nd Corinthians.
І я почав читати перше та друге послання до Коринтян і дізнався, що я був новим творінням у Христі Ісусі, і що все старе проминуло.
Oh, I found out that I was a new creation in Christ Jesus, that old things had passed away. What?
Що саме?
That old sin passed away, and all things became new, and all things were of God me.
Стара природа гріха минула, і все стало новим. Тому тепер всередині мене все було від Бога.
And then in 1963,
Ми одружилися з Глорією в квітні 1962 року.
Gloria and I were married in April of 1962.
І згодом, через 6 місяців ми народилися згори. А наступного року ми поїхали на конференцію, де, як я вже вам розповідав, запросили вийти вперед тих, хто хотів отримати Духа Святого в його повноті.
And then we got born again 6 months later. And then the next year, we went to a conference, and they gave an invitation, as I've told you before, come receive the Holy Spirit in His fullness.
Мої батьки сиділи за нами, тож я повернувся і запитав, чи нам варто це отримати?
And I turned around to my mom and dad seated behind us.
Вони відповіли, вам слід це отримати.
I said, is that something we ought to have? They said, you ought to have that.
І про що я тоді думав?
Well, what was on my mind, I like to went to hell.
Я мало не пішов в пекло, і я знав це. Я знав це.
And I know it. I knew it then.
Тому якби мені тоді сказали, верещи як свиня, я би зробив це.
And so if they'd have come and said, come squeal like a pig, I'd have done it.
Я не хотів тоді пропустити нічого, що пропонувалось.
I mean, I don't want to miss any invitation from then on.
Тож я схопив Глорію за руку, і ми вийшли вперед.
And I just grabbed Gloria by the hand. We just charged up there.
Я вийшов вперед не для того, щоб намагатися отримати щось.
I didn't go up there to try to get it. I went after it.
Я цілеспрямовано пішов за цим, бо я не знав нічого іншого.
I didn't know you weren't supposed to do that. I didn't have any religious Gloria and I both were scripturally illiterate.
В мене не було жодних релігійних уявлень. Коли ми з Глорією народилися згори, ми абсолютно не знали Писання.
Can you imagine anybody that out of it?
Ви можете собі уявити таких невігласів?
<laughs> I said, Gloria, did you recognize that Matthew, Mark, Luke, and John tell the same story?
І я сказав Глорії, ти зауважила, що Матвій, Марк, Лука та Іван розповідають однакову історію?
She said, yes, isn't that wonderful?
Вона відповіла, так, це ж чудово.
That's where we started.
Ось з чого ми починали.
T.L. Osborn said,
Т.Л. Осборн сказав мені, Коупленде.
no, he said, Kenneth, you were born free.
Ні, він сказав, Кеннете, ти народився вільним. В тобі не було ніякої релігії, від якої тебе потрібно було відівчити.
You had no
І це правда.
So everything I heard was just
Тому все, що я чув, просто захоплювало мене.
go after it, get it with their all your heart.
Я прагнув цього, я просто прагнув цього всім своїм серцем і всім своїм розумінням.
And the thing that hit me the most, the impact of the book of Hebrews.
І найбільше враження справило на мене послання до євреїв.
Коли я дійшов до 11 розділу.
And I came to this 11th chapter.
На той час ми нічого не знали.
Now, at this point, we didn't know anything.
Я прочитав його і сказав:
And I read this, and I said, Gloria, I found the Hall of Fame.
«Глорія, я знайшов галерею слави».
I knew about the Baseball Hall of Fame.
Я знав про галерею слави бейсболу.
I knew about the Rock and Roll Hall of Fame.
Я знав про галерею слави рок-н-ролу.
I knew about Football Hall of Fame.
Я знав про галерею слави футболу.
I knew all that.
Я знав це.
I found the Bible Hall of Fame.
І ось я знайшов біблійну галерею слави.
And I said, look at this.
І я сказав: поглянь, подивись на це.
If we can get this faith,
Якщо ми можемо отримати цю віру, якщо ми зможемо вхопитися за це, то послухай, не буде нічого, що ми не могли б зробити, якщо ми вхопимось за це.
listen to this, I mean we can't do. If we just get hold of it. Yeah, we just need to get a hold of it.
Тому нам потрібно вхопитися за це.
And we just started looking for it everywhere we could look.
І ми почали шукати віру всюди, де ми тільки могли її знайти.
And, you know,
І, знаєте, ми пішли до однієї церкви, і вони трохи проповідували там про віру, а потім переходили на щось інше.
one church, they preach on the faith a little bit, and then they get off on something else.
Вони переходили на жало в тілі Павла, на жаб в книзі «Об'явлення».
They get off on Paul's thorn in the flesh. And, you know, the frogs in Revelation.
І я чув, як один пастор сказав: «Не розповідайте мені про ті жаби в об'явленні, я втомився про них чути.
One pastor I heard said, don't talk to me about those frogs in Revelation. I'm tired of hearing that.
Мені здається, що я прямо зараз дивлюся на одну з них».
And he said, I think I'm looking at one now. <laughs> That was Harold Nichols.
Це був Гарольд Ніколс.
He's in heaven now.
Він вже зараз на небесах.
Anyway, oh, but then I preached the word of faith there in that church, and I mean it lit a fire.
Але згодом я проповідував слово віри в тій церкві, і це запалило вогонь. Кажу вам, алілуя!
Hallelujah. So <laughs>
Отже, галерея слави.
the Hall of Fame, I found it, I found it.
Я знайшов її.
And then they go back to faith.
І потім вони знову проповідували про віру.
This is what happened if you have faith.
І вони говорили, ось що стається, коли ви маєте віру.
This is what happens if you don't have faith. But nobody told me how to get it.
І ось що стається, коли у вас немає віри.
Nobody told me where it came from. Nobody told me what fed it.
Але ніхто не міг сказати, як її отримати. Ніхто не міг сказати, звідки вона приходить.
I wanted it.
Ніхто не міг сказати, що її живить.
Hungry for it.
А я так потребував її.
Now, I saw Oral Roberts use it.
Я прагнув її. І я побачив, як Орал Робертс використовував її.
And he said things to me like, don't touch them till you're ready to release your faith.
І він говорив мені наступне: не торкайся людей доти, доки не будеш готовий вивільнити свою віру.
And I heard him say things like, your faith has to go up and then
І я чув, як він говорив, ваша віра має бути скерована на Бога, і коли вона таким чином досягає найвищої точки, ви отримаєте диво.
and when it climaxes like that, you'll have a
Якось ввечері ми з Глорією приїхали з Талси до Форт-Ворту.
And one night, Gloria and I had just driven in from Tulsa, and I was preaching
І я мав проповідувати в церкві Храм Благодаті, де пастором був Гарольд Ніколс.
at Grace Temple, Brother Harold Loomis's church.
І коли ми приїхали і зайшли туди, я не знав, про що вони говорили.
And when we walked in, of course, my mother, I mean, when we walked in the door, I don't know yet what they talked about.
Моя мама сказала: «Глорія, ходімо». І вони пішли. А я запитав: «Мамо, в тебе є щось послухати?»
They just said, Gloria, come on. So she took me and they just went.
Вона відповіла: «Так, подивись там біля старого магнітофону».
I said, Mother, you have any tapes? She said, yeah, look at there on that tape.
В неї був великий бобінний магнітофон, а поруч стояла біла коробка з бобінами.
Well, she had one of those big Webcor tape machines, and there was a white box, tape box, large 7-inch reel.
Тож я відкрив її, і там були проповіді Кеннета Хейгена. Я бачив його одного разу на зібранні бізнесменів повної Євангелії.
I opened it up, and it was Kenneth E.
Але я ще ніколи не чув, як він навчав.
Hagin.
I had seen him one time in a full gospel businessmen's meeting.
Тож з одного боку бобіни була проповідь відкриття Павла, а з іншого – з Богом ви можете виписати собі квиток в нове життя.
I never had heard him teach. On one side, Paul's revelation. On the other side, you can
Євангеліє від Марка 11, 22, 23, 24 і 25.
Mark 11, 22, 23, 24.
І він звернувся до першого розділу послання до євреїв.
And he got over into the Hebrews.
Я навіть зараз можу це чути.
I mean, I can just hear it right now.
Він сказав:
And he said, yeah, okay, yeah,
так, так, гаразд, так, так, я зроблю це, так, я зроблю це, я зроблю це.
I'm going to do it. Yeah, I'll do it. I'll do it. Hebrews chapter 1.
Послання до євреїв, перший розділ. Чи ж не всі вони є службовими духами?
Ministering spirits. Are they not all
Чи ж не всі вони
the ministering spirits?
ангели Божі є службові духи, які послані на служіння для спадкоємців спасіння?
Are they not all angels of God sent forth to minister for those that shall be heirs of salvation?
І зрештою я опинився на підлозі.
I wound up on my mother's floor. I had my New Testament in my pocket always, always, because that's where I carried my cigarette.
В мене в кишені був Новий Завіт. Я завжди носив його з собою замість цигарок, бо саме там я носив свої цигарки.
I had that New Testament in my pocket.
В моїй кишені був той Новий Завіт.
I jerked that out and I read those scriptures and I said,
Я дістав його, прочитав ці місця Писання і сказав: Боже мій, я просто обняв той маленький Новий Завіт.
I just hugged that little New Testament up. I said, I can have what I say, and I have an angel.
І я сказав: я можу мати те, що я кажу. І в мене є ангел.
I have an angel. I wound up in my mother's floor underneath the coffee table.
Я маю ангела. Зрештою, я опинився на підлозі під маленьким столиком моєї мами.
I have an angel. And I thought, I'm going to name him David.
В мене є ангел, і я подумав, я буду називати його Давидом.
Oh, where that came from.
Я не знаю, звідки я це взяв, не знаю.
I doubt if he goes by that, but he's right here right now because there are those that have he's stuck to me right now.
Сумніваюся, що він реагує на це ім'я. Але в будь-якому випадку він зараз тут. Бо є люди, які бачили його. В цю мить він стоїть поруч зі мною.
The man that saw him said, Copeland, he's big.
Ну ж бо. Людина, яка бачила його, сказала: брате Коупленд, він великий.
And see, he looks like Mr.
Він схожий на містера Клейна. Він стоїть поруч з вами, і коли ви починаєте слабнути на дусі, він щось шепоче вам на вухо, і ви підбадьорюєтесь.
And see, he just stuck to you, and when you kind of wind down a little bit, he just whispers something in your ear, you just take off.
У вас є ангел.
You have an angel.
Я не раджу вам давати йому ім'я, але я був просто захоплений цим.
I wouldn't suggest you try to name him. I was so excited.
Я був такий захоплений.
I was so excited. Then I began to find out.
І потім я почав дізнаватись,
Now,
зараз віра є.
right here in Hebrews 11, now, say now,
Це послання до євреїв 11.1. Зараз, скажіть, зараз, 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 зараз.
now, now.
Щоразу, коли ви це говорите, це оновлюється.
Every time you said that, it updated. There is therefore now no condemnation who are in Christ Jesus.
Отже, нема зараз. Нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі живуть не за плоттю, а за Духом.
Walk not after the flesh. Now.
Зараз. Зараз. Зараз віра є.
Now faith is.
Якщо це не зараз, то це не віра.
If it isn't now, it isn't faith. It's hope.
І це не дія.
Now let's look at that again.
Давайте подивимось на це ще раз.
Let's look at the working definition of faith from Classic Amplified Translation.
Давайте розглянемо практичне визначення віри в розширеному перекладі Біблії.
Now faith
Зараз віра є впевненістю,
is the assurance, the confirmation, title deed, the title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see and the conviction of their reality, faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses.
підтвердженням, документом, який підтверджує право володіння того, на що ми надіємось, будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього. Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрите нашим відчуттям.
<clears throat> That's it.
Ось воно.
The force of faith.
Сила віри.
It is born in the human heart at the time of conversion.
Вона народжується в людському серці під час навернення. І тієї миті ви були створені у Христі Ісусі.
And at that moment, you were created in Christ Jesus a new creature that, hey, a new species of being.
Ви нове творіння. Послухайте, ви новий вид істот.
And there's not another one in history like you.
І у всій історії не було таких, як ви. Амінь.
Amen. Nobody ever, ever had or ever will have your fingerprint.
Ні в кого ніколи. Ніколи не було і ніколи не буде ваших відбитків пальців.
Well, there's nobody that ever will be or ever has been a person exactly like you.
Ніколи не було і ніколи не буде такої ж людини, як ви.
Glory to God.
Слава Богу!
You are specific.
Ви особливі.
You were born of the Spirit of God, and God knew you and He knew me before the foundation of the world.
Ви народжені від Духа Божого. І Бог знав вас і знав мене ще до заснування світу. І в його плані для нас не було хвороб.
And His plans for us did not include sickness.
Вони не містили ковід, рак чи будь-який інший недуг, артрит, бурсит чи щось цієї групи.
It didn't include COVID, cancer, or any of the other, no arthritis, bursitis, or any of the itis group.
Ні-ні.
No, no, no.
Ні.
No, that's not in the book of destinies.
Цього нема в книзі призначень.
You were destined to be sitting in this room today as part of this brand new Bible college.
Ви були призначені сидіти сьогодні в цьому залі, будучи студентами цього нового біблійного коледжу.
Glory to God.
Слава Богу! Амінь.
Amen. And here to get all excited and all wound up about the force of faith.
Захоплюватися і радіти, коли ви чуєте про силу віри. І вона живе зараз в мені. І я дізнався з Нового Завіту від Духа Святого через апостола Павла, що вірою, слава Богу, смерть була поглинута життям.
And I found out from the New Testament, the Holy Spirit, through the Apostle Paul, that by faith, glory to God, death has been swallowed up in life. You will never die.
Ви ніколи не помрете. Ви відійдете.
You'll depart.
Слава Богу!
Glory to God. Dying's the easiest thing you ever did in your life.
Смерть буде чимось найлегшим в вашому житті.
Well, and we've read this before, but it ain't going to take time to turn over there.
І ми раніше вже читали це, тож ми не будемо зараз витрачати час на те, щоб відкрити це місце.
Well, yeah, we're right here. Let's just go back to second chapter of the book of Hebrews.
Але ні, давайте повернемось до другого розділу послання до євреїв, бо це варте того, щоб розглянути його.
It's worth looking at. Verse 9. We see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he, by the grace of God, should taste death for all men.
9 вірш. Але ми бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, увінчений славою та честю, який ненадовго був принижений перед ангелами, щоб за благодаттю Божою скуштувати смерть за кожного.
Taste death. That represents the five physical senses.
Скуштувати смерть – це представляє собою 5 фізичних органів відчуття. Що тут говориться про відчуття?
What that say about the senses? Faith receiving as real fact what is not revealed to the senses.
Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрите відчуттям.
So you can't taste it when you die.
Тому ви не зможете скуштувати смерть, коли будете помирати. Ви не зможете понюхати її, коли будете помирати.
You can't smell it when you die. You can't see it when you die.
Ви не зможете побачити її чи не зможете почути її.
And you can't hear it.
Чому? Бо ви не помираєте.
Why? Because you don't die.
Ви не вмираєте. Це лише ваше тіло. А вийти з тіла
To be absent from the body is to be present with the Lord.
означає бути з Господом.
I'm just as alive as I was 1 minute ago,
Я такий самий, як і хвилину тому. А мій земний костюм – ні.
but my coat is not.
Чому?
Why? I'm not in it.
Бо мене в ньому нема. Наші гарні партнери надіслали мені гроші і сказали: замовте і пошийте собі костюм.
Now, some wonderful partners sent some money and said, go have some suits made.
Тому це був індивідуальний пошив для Кеннета Коупленда.
So this was done custom style for Kenneth Copeland.
Він добре на мені сидить.
This is me.
Але коли мене в ньому нема,
But when I'm not in it, it's dead.
він мертвий. Мертвий.
D-E-A-D, graveyard dead.
Мертвий.
But
Але зараз він воскресне.
it's about to get resurrected.
Якщо я зможу втрапити до цього рукава.
I can find that armhole. Now it's alive again.
Ось він знову живий.
It moves when I move.
Він рухається, коли я рухаюсь.
I could have walked off and left this laying on the floor.
Я міг би піти і залишити його лежати на підлозі.
It would have never lived again.
І він більше ніколи не ожив би.
That's graphic, isn't it?
Це наочний приклад, чи не так?
So,
Отже,
now,
зараз віра є.
faith is. If it isn't faith, then it's hope.
Якщо це не віра, тоді це надія.
And people use hope.
І люди використовують надію.
Well, let me ask you something. Are you going to the healing meeting?
Дозвольте мені у вас дещо запитати. Ви їдете на зібрання зцілення?
Well, I'm going to try to be there.
Ну, я намагатимусь бути там.
No, I didn't ask you if you're going to try to be there.
Але я не запитував у вас, чи ви намагатиметесь.
I asked you if you're going. Well, yes.
Я запитав, чи ви поїдете туди.
Well, yeah, I'm going.
Ну, так, я поїду.
Are you going to get healed?
А ви зцілитесь?
Well, I sure hope so.
Ну, звісно, я сподіваюсь на це, брате Коупленд.
No, you didn't use hope.
Ні, ви не використовуєте свою надію.
That's not hope. That's wishing.
Це не надія, це просто бажання. Надія каже: я гарантую вам, що я зцілюсь.
Hope says, I'll guarantee you I'll How do you know?
Звідки ви це знаєте?
Because I have the scripture.
Бо в мене є відповідні місця Писання.
And I'm going to be in that healing meeting, and I tell you right now, the moment they lay hands on me, that's my point of contact.
І я буду на тому зібранні зцілення, і я кажу вам, щойно на мене покладуть руки, це моя точка контакту, і я вийду звідти зцілений.
I'm going to walk out of there.
Ось справжня біблійна надія.
That's real Bible hope. Bible hope is absolute expectancy.
Біблійна надія – це безумовне очікування.
The things we absolutely expect to come to pass.
Очікування того, що певні речі безумовно стануться.
That's real hope.
Це справжня надія. Подумайте про це в такий спосіб.
Think about it like this. Now, my being the only child,
Я був єдиною дитиною в сім'ї.
and some people have asked me over and over again about that.
І деякі люди запитували мене про це знову, знову і знову.
I'll just briefly.
Тож я швидко розповім вам про це.
When my mother was young, and she was an athlete, and she was playing basketball for the high school in Union, Texas.
Коли моя мама ще в юному віці, вона була спортсменкою і грала в баскетбол за шкільну команду в місті Юніон, штат Техас.
Now, Union, Texas is about the size of this room.
Юніон – це населений пункт розміром приблизно як цей зал. Він розташований в нижній частині Техасу.
But it's up on the Panhandle of Texas, and she was a basketball player, and her appendix ruptured on the basketball.
І вона грала в баскетбол, і прямо на баскетбольному майданчику в неї розірвався апендицит. В ті дні, а моя мама народилася в 1911 році,
Well, now, in those days, my mother was born in 1911. So figure out what year it was in 1906, and when she was 16.
тому порахуйте, в якому віці їй виповнилося 16. В якому?
What?
В якому? Правильно.
That's right. 1927 in Lubbock, Texas.
1927 рік. Місто Лабок, штат Техас. І в неї розірвався апендицит.
And she had a ruptured appendix.
Тож її привезли до лікарні, і лікар зробив розріз.
And when they rushed her to the hospital, and the doctor opened her up, it wasn't a little scar like it.
І то був не маленький розріз, як це роблять зараз.
No, that scar went all the way from here, all the way across her midsection to get to that appendix.
Ні. Той розріз ішов звідси і ось сюди, щоб дістатись до апендициту.
Got in there and saw that it was ruptured.
Хірург її ось так розрізав і побачив, що апендицит розірвався.
So the doctor didn't sew her up.
І він навіть не зашивав її. Він просто використав спеціальні затискачі для трупів.
He just used cadaver clamps. Now, my grandfather was a very, very happy, jovial Cherokee Indian.
І мій дідусь був дуже, дуже веселим і радісним індіанцем Черокі. Але коли його справді зачіпали,
But when he got otherwise, he was 100% Indian.
він ставав на 100% індіанцем. Він багато не говорив.
He didn't have much to say.
Глорія каже, що з віком інколи я все більше стаю схожим на індіанця.
Gloria said the older I get, sometimes I want to get out there and I want to just shut up.
Мені хочеться посидіти десь на природі і просто помовчати. Тож він зайшов до операційної і простимулював того хірурга.
Well, he walked in there and encouraged him. If she dies, you die.
Він сказав, якщо вона помре, ти помреш.
So, well, 1927, sweetheart, you understand?
Що ж, це був 1927 рік, шановні.
So he just kind of cleaned her out and sewed her up because she has to die.
Той хірург зробив все, що треба, зашив її, бо вона мала померти, але вона не померла.
She didn't do it.
І вони сказали їй, ви не будете довго жити.
They told her, you will not live, you'll die within 10 years.
Протягом 10 років вона помре.
My dad and mother got married immediately.
Моя мама з татом одразу ж одружилися.
They had been married 9 years when I was born.
Вони були одружені 9 років, коли народився я. І потім вони намагалися.
Now, they tried. I just begged and cried because I didn't have a little brother.
Я просто благав і плакав, бо у мене не було молодшого брата.
So they tried again and they had to stop.
Тож вони спробували ще раз. І їм довелося припинити це робити.
So I have a little brother in heaven. I'm going to get to see him.
Тому у мене є молодший брат на небесах. І одного чудового дня я з ним зустрінусь.
Now,
Тому я був єдиною дитиною в сім'ї. І, звісно, Різдво було важливою подією для нас.
And I was born the first week of December, so
Я народився першого тижня грудня. Тому тут поєднувалися дві події.
it was kind of a combination thing. So Mother always had the tree up by my birthday.
Моя мама завжди до мого дня народження ставила ялинку.
Well, she thought that was I did too, but it was 19 days of torture.
Вона вважала, що це було чудово. Я теж так вважав. Але потім були 19 днів тортур.
I mean, <laughs>
Бо мені доводилось дивитись на ці подарунки під ялинкою і чекати. Мої бабуся з дідусем жили майже за 500 кілометрів від нас.
my grandparents lived 300 miles away.
Він був фермером, і в нього було ранчо.
He was a farmer and rancher. It was like pulling teeth to get him to leave home because he had stock to feed and cows to milk and so forth.
І для нього поїхати з дому означало те саме, що вирвати зуб. Бо він мав худобу, яку потрібно було годувати, корови, які потрібно було доїти і так далі.
Lived way off up there on the plains and nobody to help.
І завдяки цьому він непогано жив, і ніхто йому не допомагав.
Oh, he had some hands from time to time, but he's one kind of men want to do it all himself.
Деколи він наймав помічників, але він був одним з тих людей, які все хочуть робити самостійно.
And he was good at it.
І в нього це доволі непогано виходило.
If they ever said they were coming, I didn't hope.
Тож, якщо вони коли-небудь казали, що вони приїдуть, я не сподівався, я очікував.
I expected. And if I heard a car, that's Meemaw and Pawpaw.
І якщо я чув звук машини, о, це бабуся з дідусем, і я біг до дверей.
I'd run to the door. Well, and I'd hear another, that's Meemaw and Pawpaw.
Потім я чув наступну машину, о, це бабуся з дідусем.
They're going to be here Christmas.
Бо вони мають приїхати до нас на Різдво.
I know I heard
Я знав, що вони приїдуть.
I know it. That's Meemaw and Pawpaw.
Я знав, я чув це.
Well, no, that they're coming.
Але ні, це не вони. О, це бабуся з дідусем. Ні, це ще не вони. Але вони приїдуть.
And I believed everything my pawpaw said, and because his word was good.
Чому? Бо вони сказали, що вони приїдуть. І я вірив всьому, що говорив мій дідусь, бо він виконував своє слово.
That's hope.
Це надія.
That's real Bible hope.
Це справжня біблійна надія.
An earnest, and one translation calls it white hot expectancy.
І в одному з перекладів Біблії вона названа гарячим очікуванням.
Hope is the blueprint for faith.
Надія – це план для віри.
It's the Bible blueprint for healing.
Це біблійний план для зцілення.
It's the Bible blueprint for prosperity.
Це біблійний план для процвітання. Це біблійний план для успішного помазання служіння.
It's the Bible blueprint for a ministry's successful anointing.
Це біблійний план для великої церкви, яка починається з маленької групки.
It's the Bible blueprint for a big church that starts with a little church. Amen.
Амінь. А наш час вичерпано.
And we're out of time. Give the Lord another praise.
Віддайте Господу хвалу, слава Богу!
Glory to God. Yeehaw!
Дякую, дідусь. Те послання, яке ви сьогодні чули, брат Коупленд викладав студентам біблійного коледжу Кенета Коупленда.
College student body. And right now, the college is in its second year, and students are being equipped with the Word of God as they prepare for ministry to enter in full time into their calling.
І навчання у цьому коледжі триває черговий рік, і студенти споряджаються Словом Божим, готуючись увійти до повного служіння, до якого вони покликані. Якщо Бог викликає у вашому серці бажання зростати у мудрості Слова Божого, то важливо знати, якими вас бачить Бог.
If God's been stirring in your heart to increase in the wisdom of the Word, it is so important to know how God sees you and then to lay hold and to hold fast to that inner image.
Ухопитись і твердо триматись за цей внутрішній образ. Можна просто щось говорити, але важливо, коли ви починаєте говорити Божі слова з вірою, і саме це приводить дію силу Божу у вашому житті.
Visit us online today for more information about all of our products and all of our free faith-building resources. Hey, listen, are you on social media? So are we.
У вас є ваша сторінка на Фейсбуці?
On our website, you're going to find links to all of our social media pages, and we invite you to come join us today online.
У нас є сторінка на Фейсбуці. І ми запрошуємо вас приєднатись до нас онлайн.
You can also contact us by mail. Now, some people are all talk, but what's important is when you start speaking God's words in faith, that's what activates the power of God in your life.
Ви можете також написати нам або зателефонувати нам. Дуже важливо, коли ви починаєте говорити Божі слова з вірою, саме це приводить в дію силу Божу у вашому житті.
And the Faith and Covenant Package is a tremendous resource that gives you the confidence to stand on God's word.
І ми віримо, що завдяки цим передачам ви будете мати впевненість для того, щоб стояти на Слові Божому.
Because when you know what your covenant with God says, when you find out who you are in Christ Jesus and that what belongs to you is sure, it will change
Бо коли ви знаєте, що говорить ваш завіт з Богом, коли ви дізнаєтесь, хто ви у Христі Ісусі, і що те, що належить вам, є непохитним, це назавжди змінить ваше життя.
І, як завжди, всі ці передачі і тези до них досяжні для вас абсолютно безкоштовно. Ви можете знайти їх на нашому сайті KCM.org.ua. Якщо вам потрібно, щоб хтось згодився з вами в молитві, напишіть нам у місію Кеннета Коупленда. У нас є люди, які згодяться з вами в молитві з вірою. І ви побачите, як наш добрий Бог буде здійснювати добрі речі у вашому житті. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.